Нове надходження: Nissan Qashqai офіційний, 1,6 дизель на автоматі з пробігом 145 тисяч кілометрів. Автомобіль весь обслугований, два комплекти нових коліс, колодки, тормоза, радіатори, все обслуговано. У нас Starline сигналізація. Далі по комплектації тряпка, але є підігріви сидінь, безпроводний CarPlay магнітолу доставили, круїз, мультируль. Саме головне, працює. Просто як часики. Екологія на місці, ніде нічого не вирізалось, пробіг 100% рідний. Чистенький охайний салон, це той самий Nissan Rogue Sport американський, але офіційна дизельна машина. Саме головне, що коробка звичайний гідротрансформатор, тому що в бензинових ставився варіатор. Багажник великий, вмісткий. Ціна за 15 рік офіційну машинку 16 200.